Команда Сумщини завдала першої поразки клубу з Дніпропетровщини у матчі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Учора на стадіоні «Ювілейний» в Сумах «Альянс» з Липової Долини переміг криворізький «Кривбас». На матчі побував Олександр Качанов.
У матчі сьомого туру на стадіоні «Ювілейний» на той момент одинадцята команда чемпіоната приймала другу. Криворізький «Кривбас» у семи матчах набрав шістнадцять очок, а Липоводолинський «Альянс» у п'яти – сім. Рахунок у грі на четвертій хвилині матчу відкрили господарі поля. Ударом по воротах Кривбасу відзначився сьомий номер «Альянсу» Сергій Загинайлов. Другий гол уболівальники побачили на сімдесят другій хвилині гри, коли сольний прохід ударом завершив Микола Агапов. Через п'ять хвилин господарі фолять у власному карному майданчику, Кривбас отримує право на пенальті і Роман Дябелко скорочує відставання своєї команди. На більше у криворіжців часу не вистачило. два один на користь липоводолинців.
Ну, я считаю, мы проиграли игру. Однозначно, я считаю, себя вину не беру.
Я вважаю, ми програли гру. Однозначно.
Я, значит, где-то я не достучался до футболистов, потому что мы второй матч начинаем с сона.
Я на себе вину беру. Мабуть, я не достукався до футболістів.
Очень сложная игра, поэтому хорошо разобрали соперника, готовились к нему.
Дуже складна гра, тому добре розібрали суперника, готувались до нього.
Ну и в первую очередь это заслуга команды, которая, в общем-то, сегодня.
Ну і в першу чергу це заслуга команди. Після цієї поразки Кривбас втримався на другому місці, а Альянс після перемоги піднявся на восьме, маючи при цьому гру проти Оболоні у запасі.